Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні я б хотів би записати відос на тематику атак на КВшок. Пам'ятаю, на стрімі казали, що maybe, в принципі, було б цікаво, що подивитися, де типу, ще й по КВшкам, та я вирішив, чого б не записати. Тим паче, у нас сьогодні буде і одна така, ну, там тільки одна цікавенька база, ну і просто так запишу, у мене там ще є цікавий мікс до даної бази. Готові, друзі? <laughs> Давайте 3, 2, 1. Парапа, це електродракони з Квінхілом плюс десантом. Давайте покажу, що я тут задумав. <laughs> Бляха, який позор. Так, що там атакують когось, да? А, ну це низи криють, давайте ми пойдемо крить верхи. Я собі відмітив тут 8 і 9 номер. Давайте з 9 такого саме простіше покажу. Тут от така база, тут у мене це все буде закриватися гідрою, дракончики плюс райдери. Ось така, друзі, у нас база. Така наступна база, якою ми будемо крити електродраконами, ось така база. Знаєте, щось думав з суперсиняками крити спочатку, але потім мені здалося, що ні. Щось мені, <laughs> я, напевно, тут нічого не заберу. І я вирішив, коротше, десь з шахтою тут опущу десь раз, два, по три кулі пущу, тут скину золотої шахти Діріка. Дірік у мене полетить, впаде десь на метальника. Я тут десь кину ще фріз на ППОшку і також кину на метальника фріз, це зафрізитися треба, щоб було, да? І я думаю, так воно точно долетить, щоб багато дамага Дірік у мене не отримував. Так, в принципі, таки розказав, тут забереться у нас ратуша, можливо, також проникне через ратушу, і тут стріла забере ще також у нас скейтершот, да, цей метальник. У мене тут, якщо в десанті будуть супер-арчери, да, це у нас такий десант. Но що я перед десантом вообще планую зробити, давайте скажу сразу. Коли у нас починається атака, я ось на еліксир сховища скидаю квіну і хілки, да. Десь тут лівіше трошки скину бомберів, щоб просто він побіг на цей забор. Мені треба забрати буде орла цим. Ну якщо не забереться, теж є якийсь вихід, я напевно сюди кину десь чемпіонку з 9 годин, коли будемо робити атаку. Ну, дивіться, у нас тут все поки, коли забереться ратуша, ми одразу, не гаючи час, подивимося, що у нас тут, да, тут, напевно, на почистку електрика кинемо на оцей колектор. І сюди десь на кемпа цей у мене пойде кінг, тако чистить донизу, до 6 годин до 9, отак прочистить для електродраконів, таке, щоб вони просто пішли сюди на деф. Все, друзі, в принципі, у мене все готово. Готуємося до позору разом, да. Не знаю, що вийде реально. Мікс такий, я атакував ним пару раз, но, в принципі, заходить, я попробував, мені реально якось подобається. Свою навіть основну базу я зносив, щоб ви розуміли. Ось таке, друзі. Давайте, коротше, почну. Ось такий у нас мікс. Ну і там фріз у нас ще залишиться також для атаки. Все, друзі, без позора, давайте це все продовжимо. Фух. Так, сюди. Раз, раз, два, три. Давайте, хай 4 кулі буде. Фріз готуємо. Зараз.
Давайте клон. Ой боже, головне, щоб супер арчери на... Бляха, вони все-таки на кінга ліклися. Так. Ну давайте, забирайте ратушу. Трошки. Трошки не хватило. Так. Що тут? У нас квіна здохла. Піп. Да. Не по плану, не по плану. <laughs> Позор, так сказати. А, кстати, у мене бомбер би тут не пішов. Я тут з бомбером трошки прогавив. Боже, оце позор. Ну, давайте хоча б ратушу там заберемо. Так, фріз на електродракона. Бляха, електродракон вже мені споминається. Так, давайте тут прочистка. Сюди наш чемп хай забирає. Так, і давайте тут вже прожмемо електриків. Так, ну поки що <laughs> спостерігаємо, не знаю, що у нас вийде. Так, найс, забирається у нас ще і Орел, але не знаю, чи нам це взагалі хелпане, у нас і Кінг ще живий, да, ну побачимо. Ой-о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 й. Так. Давайте, хай Варден тоді забирає там Інферно, думаю, нормально так. Давайте так, Кінг. Надія на Кінга лишається, все, друзі. Немає на щось інше в мене надії, да, тут залишається тільки вірить в чудеса, друзі. Отакий у нас електромікс якийсь. Ну, знаєте, не по плану все пошло, якось таке у нас, <laughs> друзі. Я реально загубився спочатку, що мені робить взагалі? Фух. Ну, а так, коротше, атакують якось електроводи, да, ну, таким чином у них це все і працює. Ну, слухайте, тут практично у нас виходить трьошечка. Не вистачає, правда, часу, напевно, і кінга у нас тут не вистачить, да, но сподіваюся, з наступної атаки у нас там більш все хорошо пойде. Ну, так сказати, щось попробував електроводить, да, ну, слухайте, 93% вийшло. Але таке, якщо б ще за квіною спостерігав, да, просто я на десант був відволічон, Супердракон тим часом полетів, можна сказати, бить мою квіну, він її забрав, а я там щось відволікся, щоб на ратушу, да, там забирали, там щось і таке, друзі. Ну, ось таке у нас вийшло 96%, трошки не подфортило, ну, а це те, що я просто не зміг так сконтролювати разом і Queen Hill, і десант, тому у нас <laughs> отакий результат, електроводи раки, так що Everest це доказав своїм раковством. Так, ну що ж, у нас далі атака на 9 номер, давайте через 20 хвилинок я вже під'єднаюся і поїдемо в атаку. Все, мікс у нас готовий, а друга атака у нас буде, <laughs> так сказати, менш цікавим міксом, да, електрики так соло. Так, ну у нас буде така атака, якщо серйозно, райдери, плюс дракончики, гідра одним словом. І у мене тут це все наварено на 9 номер. База теж менш цікавіша, ну, От такий вигляд має база. Давайте, коротше, проатакую. Я зараз розкажу, що я тут планую зробити. У мене Дірік я запланував, знаєте, як скинуть. Так, дуйка тут не здуває. З цієї сторони тут десь з цієї будки закинув. Впаде Дірік десь на арбалет повинен. Тут вже все підкинеться у мене. І далі. Не знаю, якщо забереться дуйка, можна буде і тут прям продовжити закидувати ще драконів. Тому давайте. Так сказати, героїв кину теж динамічно, там подивимося, як у нас все вийде по ситуації. Що у нас там зачистить десант, так сказати. Так, все, мікс готовий, всі закляття начебто вірні, вся армія теж в вірному складі. Давайте, погнали в катку. По дві кулі. Дірік уже скинув. Так, контролюємо ситуацію просто. Дуйки нас чіпати не будуть. Так, скидаємо клончики. Так, ще у нас один інвіз є, слухайте, може ми ще і КК заберемо зараз вороже? Щось мені здається, що ні, вже рейджа немає, то якось вони більш слабкіші стали. Так, слухайте, я тут подумав, давайте з 9 годин все-таки пустимо героїв. Давайте це і зробимо. А тут, дивіться, все одно дуйка тут чіпати не буде, то біля 6 годин закинемо уже всю іншу основну армію. Так, дракончик полетів на героїв, чудово, я думаю. Я давайте трошки вже хай почистить. Ось трохи король пойде тут, а вниз і почистить. Так. Ну, давайте вже закидати почну, то що час, так сказати, тече дуже швидко. Час даже закінчиться <laughs> швидше, ніж гроші, так сказати. Так, давайте закинемо тут чемпіонку, Кінга можна прожати, але він там вже під соло Інферно, тому, так сказати, прожаття йому сильно на руку не зіграло. Так, все, накинув, вже загрилось. Надо буде зараз десь її прожати, давайте зараз. Не нравиться прямо мені, як хілка вилітає, це у Квіни оця здібність, знаєте, реально, куди-небудь її прям викине, да і все. А якщо позаду, ну не знаю, в принципі, і правильно що зробили, бо якщо позаду кидали, то трошки було б імбово. А так, то на рандом, то, думаю, так покраще вже буде. Так. Ну, знаєте, база така простенька була, тому і трьошечка у нас, само собою, тут залітає. Тут нічого дефу не залишається, там з 12 годин до 3 піджимає квіна, до 3 годин з 6 піджимають дракони, чемпіонка, тут варди у нас ще є. Тому запас такий чудовий. І ось така у нас <laughs> атака вийшла. Перша, я думаю, була все одно найцікавіша, да, така електрика. Ну, слухайте, ну почти забрали, да, правда, я там. Якщо б я квіну не просрав тоді, да, з Квінхілом, тоді щось на десант відволікся, а квіну забрав. Просто не думав, що квіну так швидко там хтось забере, то що деф такого серйозно як і не було. Ну, з бомбером я там провтикав, отаке, да, не кинув сразу, тому отака, можна сказати, мені виговор, так сказати. Ось. Ну все, друзі, що у нас по КВС на даний момент? Давайте все-таки ще, може, і засніму який підсумок у нас, що по КВ вийде. Я не знаю, чи є цим сенс. Ладно, давайте ще, може, якісь атаки їм було покажу, поки не буду нічого монтувати. Потім вже і підсумок даного КВ вам покажу. На даний момент у нас після, можна сказати, 6 годин КВшки вже у нас 62 зірки є, ну, суперника поки що 18. Все, друзі, зустрінемось пізніше, я вже покажу, там, може, якісь повторчики будуть цікаві, ну, <laughs> і подивимося їх.
Ось у нас і завершується вже КВшечка 81 на 80, доволі напряжно була, так сказати, яка у нас перша атака була, так сказати, чуть би і КВшка не завершилась. Ну хорошо, що тут суперники теж не проатакували, і у нас тут вийшов отакий результат 81 на 80. Так, що, може, давайте перейдемо до якихось атак, що я б хотів би показати, зараз подивимося, давайте прямо сразу. Тут є атака на 16-й таунхол, давайте якісь такі по верхам покажу. Атака, як бачите, АТК, корінці плюс відьми. <laughs> Що хоч з цими корінцями вже роблять, знаєте, мені так здається. Просто беруть корінці, а другим слотом там щось, не знаю, будь-якого юніта беруть, то все одно це буде трьошечка, мені так здається, да? Ну, реально, імба юніти. Так, ну все так закидується таким чином, знаєте, трошки нагадує тактику <laughs> відьми плюс големи, да, але тут щось по-інакшому, так сказати. Тут юзався трес для, так сказати, проходження в базу. Чи був взагалі сенс, да, так то ж у нас. Хоча, може, для відьм там і був, да, реально. <laughs> Ну, хоча, знаєте, корінці би там би все одно порозрушували. Мені так здається. Так. Що у нас тут виходить? До ратуші прям реально. Не знаю, якийсь трохи напряжний мікс. Якщо б я атакував таким міксом, бачу, що в мене тут залишається, що по армії залишається, я б сказав би, що, напевно, це луз атака. Але, як бачите, прям буде трошечка тут. <laughs> Ми вже, так сказати, знаємо итог даного раунду, так сказати, даного бою. Так. Ще, це, поняв, це черевички землетрусні. Я думаю, це ще в нього десь тряс зберігся. Так. Ну і що тут у нас? Тут почистка де біля 3 годин, і до 6 годин тут у нас ще й осадка живе. Тому прям реально, <laughs> вроді й багато юнітів, да, щось тут було по драту, що взагалі почти нікого не було, а тут бах, вже стільки юнітів. Прям реально якась таке, як маскировка у них іде. Так, ну давайте на 2х поставлю, тут вже такого цікавенького щось, я думаю, показати точно немає, да, вже? Ну, що подивитися в даній атаці, так що я думаю, точно прискорить можна все. Дефа практично немає, і залишається тут добити всякі інші постройки. Три зірочки отакі лутаються. Давайте покажу ще. Давайте три атаки на нас покажу і три атаки від суперника. Я думаю, це буде прям чудово. Так, це від 16 було, це теж від 16.
Що там сьомий номер? Та це вроді 14 нападав на 14, давайте подивимося ми цю атаку. Ага. Це 15 атакувала, слухайте. <laughs> Непонятно щось вийшло. Так, ну давайте так, це теж атакував той самий чел. Ні, ми це дивитися точно не будемо. Так, 12, 13, ладно, думаю, це точно там 14. І давайте ось до 12 і 14 номер ще подивимося. Такі атаки від суперника, а потім вже перейдемо до наших атак. Так. Отакий мікс, щось таке з Квінхілом, з дракончиками. Знаєте, це щось мені вже трошки флешбекнуло в нашу першу атаку, там, де я електриком з Квінхілом гуляв. <laughs> Бляха, не знаю, реально щось флешбекнуло, але давайте подивимося. Тут у нього вогнемет. Так, вогнеметом тут спокійно забереться Орел. Кулями тут скинулись, скоріш за все, для перевірки на Тесли, тому що якщо тут Тесла вилізе, то все, це мінус може бути вогнемет. Тому ось така перевірка. Спочатку і тут з 9 годин у нас закидується Квінохіл. Так, думаю, можна трошки прискорити, да, поки тут все-таки тут йде зачистка вогнеметом, тут Квінхіл потрошки проходить. Так, ну тут поки вогнемет, думаю, дивитися немає за що. Так, тут пробивається тим часом для Квіни, так сказати, ячеєчка до ратуші, да, тому вона тут зараз спокійно зайде. Вона прям сразу заходить, як бачите, за паркан зайшла. Так, вимається Clan Castle, отрута кидається на КК. Орел уже забирається тим часом. Так, скоро, напевно, давайте вже, можна, думаю, так сказати, збавить темп. Так, все, забирається Орел, вогнемет скоро розпадеться, Квіна забрала ратушу, і Квіна тут далі продовжує зачистити. КК забрано, і тут суперник уже випускає між 3 і між 6 годинами всю армію, яка в нього тут була. Ну тут онлі дракони йдуть, да, без ніяких райдерів, просто реально <laughs> дракони. Ось такі якісь така цікава атака. Так, ну в КК тут у чувака сидять суперкулі. Ось таке. Так, тим часом з 9 годин тут підкидується Кінг плюс Чемп для почистки. Ну і все. Тут з другої сторони почищує також Варден, у нас ще Квіна є з цим з здібністю, і також є хілки ще. Ну, прям реально все прекрасно по атаці йде. Зараз ще дракони тут арбалет заберуть, і в принципі атака, думаю, можна сказати, <laughs> точно з очевидною трьошкою. Так, вже можна прискорити так-то. Юзається стріла, да, тут така здібність. Вроді тут десь можна подивитися. Да-да-да. Можна дивитися, кстати, яка здібність, яка тут була. Так. На Вардена тут юзався рейдж, я пам'ятаю. Да, я вже чекнути цього не можу. Давайте далі перейдемо. Остання атака у нас буде на 14 номер. Скоріше за все, напевно, такий самий мікс юзався. Да. Квін Хіл з вогнеметом. Слухайте, щось доволі цікаве такі мікси в цьому КВшки, то я якоюсь фігньою атакую яку сей, да, створив щось. Ну, в принципі, знаєте, атака моя почти теж зайшла, але Я втратив Квінхіл. Якщо б не втратив Квінхіл, міг би бути інший якийсь результат. А там то я ще й бомбера не кинув, бомбер ще би не туди побіг, бо я б думав, що він може пробити, но отаке, друзі. Там ще ми Квіну втратили, навіть не юзнули здібність. Так, продовжуємо. Квінхіл тут вже у нас закидується з 6 годин, вогнемет закидується з 3. Квіна вже втрачає свою здібність, тут їй на допомогу підкидується Skeleton Spell. Так, а з чим тут він гуляє? На Квіну стоїть у нас інвіз плюс гігантська стріла, на Вардена книжка враженості, да, якось так вона називається, і також амулет, так сказати, рейджа, ну, на чемпіонку все понятно, ну і тут на Кінга рукавичка і барбаріанці. Я думаю, рейдж би був би поефективніше, не знаю. Хоча як для кого. Так, вогнемет тим часом там з 3 годин вже забирає у нас тут, підчищує метальник. Блін, щось путаю, це вогнемет і метальник, да? Вроді два таких. <laughs> Щось кидається такі, да, ну путається реально. Так, ну і тут так вона непогано так зачистила з 6 годин і створюється отакий коридорчик для драконів. Дракони вже скидуються якраз по ньому, да? Проходять. В КК сидить у нас супер дракон. Ну, я думаю, він тут без проблем забереться. Ульта Вардена вже прожимається. Так, і тут Кінг також на почистку знизу підходить. Давайте 2х поставлю, думаю. Так, ратуша ще ціла у нас. Оце тут прям напрягає, так сказати. Квіна без прожаття. Дракони десь полетіли в бок. Да, ну, в принципі, важливий деф забирають, але улетіли від ратуші подалі. То трошки б напрягла б мене ця атака, але доволі гарно атакуючи робить тут коридори даним міксом. Як можна робити гарно коридори? <laughs> Не знаю, щось таке сказанув. Так, ну і підкидається вже наостанок чемпіонка. Прям під кінець, не знаю. Я то зазвичай зразу кидаю, ну, можливо, це і в тому моя помилка в атаках, да, деяких, що я зразу чемпіонку десь викидаю, але я думаю, немає різниці все одно, там чемпіонка щось допомагає. Так, ну і на 4х і все, у нас така трьошечка від суперника прям якийсь, не знаю, дивний мікс, але робочий. Як бачите, такі і бази були більш-менш нормальні, і, ну, чувак справився, так сказати. Головне, що забрав трошки. Так, до наших міксів тепер. Так, це у нас атакував 14-й таунхол на 15-й, це ми подивимося. Подивимося на певну атаку. Так, це моя атака, це ми записували. Ну, можна ось на 10-й номер подивитися і також на 11-й. Спокійно, подивимося, який там потім таунхол, да? Не пам'ятаю точно. Так. Давайте спочатку почнемо. Так, от давайте <laughs> по-разному. Тут вже починаємо такого самого крутого. Бо в інших відосах, я пам'ятаю, починав саме такого з нижніх до верхніх, да, тут прям наоборот пошли, ну чого би і ні. Так, вимається кланкастл, тут десь походу дирка була, да? Да. Так, та й дирка під ратушею, тут прям не треба і Діріка юзати.
І все. Прям. <laughs> Арчери вже сразу в центрі бази. Ніякі там лишні 10 секунд, 5-10 секунд не тратиться, щоб Дірік кудись долетів, да, сразу в дирку скинув, да і все. Ратуша забирається, забирається моноліт, забирається Орел, і буде круто, якщо ще забереться в метальник. Так, КК виманюється, в КК тут сидить супер дракон, прям як у нас суперники <laughs> наставляли, да, так можна сказати, однакові. Так, з 12 годин у нас іде вже кінг закидується. Так, і тут біля кінга трошки, щоб кінг, так сказати, на себе взяв якийсь урон, також тут підкидується з 12 годин квіна, і тут також вогнемет починає теж підчищувати. Атака у нас проходить тут гідрою, і гідра тут ближче до 3 годин вже подкидується. Там з 12 годин зараз трошки підчиститься, думаю, коридор, так то ще й вогнемет вийшов. Так, оце небезпечно, зараз ще квіна под інвіз уйде, і арбалет може зманиться, прям переманиться на вогнемет. Це буде трошки погано. Так, секундочку. Так, все, давайте далі дивіться, що тут. Ну все, давайте 2х поставлю. Тут вже, можна сказати, <laughs> така основна якась зачистка зроблена, да, тут вже просто пішли дракончики. Ну, доволі цікавенько, слухайте. Вроді так і багато дефу залишається, но і юнітів, так сказати, ніяких, прям реально протиставлення таке вийшло, але, як бачите, непогано так справляється. Квіни, до речі, немає вже прожаття, да, десь там юзнули, пам'ятаю, зверху ще. Так, ага, дефолтне. Так, тут юзається вампіризм, вроді якось так воно називається, і тут на Вардена з рейджем і книжечкою використовуються такі здібності. Так, КК відкривається, в КК тут сиділи суперлуни. І ось така, друзі, у нас трьошечка виходить. Так, давайте наступна база, яку можна б тут було показати. Так, це ні, це ми атакували. Давайте на 10 номер. Отака база, 14-й таунхол, атакував, само собою, 14-й таунхол. На Кінга тут стоїть рейдж плюс рукавичка, на Арчерів дефолтне і на Вардена такі само, сказати, дефолтне, да, всі юзають рейдж плюс книжечку зараз, тому <laughs> базовий, так сказати, зараз здібності. Так, випускається вся армія сразу, також з Діріком. Все це під прожаттям Варденом, Дірік падає тут ближче до ратуші, зараз тут це все буде забиратися. Так, чудово, прям арчери відклонувалися, бо тут якось були вже близько і дракончики, райдери, і кулі, да, то могло б трошки не те, <laughs> що треба склонуватися. Так, забирається вже тут і Орел, забирається метальник, забирається таунхол, прям все чудово заходить. Я вже 2х поставлю, так то. Десант у нас залетів, як бачите, на ура. Армія тут далі продовжує зачищувати. Ну, прям реально, все чудово, чого б від чогось переживати, париться, да, все чудово виходить.
Так. Ну і все. <laughs> Не знаю, що коментувати. Да, тут вже останній такий йде зачистка, тут немає якогось таких складного дефу, да, що прям жорстко буде бити по драконам, і все. Як бачите, трьошечка заходить, <laughs> за лічені секунди добирається той нещасний сектор. І давайте на 11 номер, це атака від 11, від 14 на 15. Давайте подивимося, по дефу тут я сказав би все 14, да, ну тут <laughs> паркан ще, ой. Але нічого, тут все одно повітряний деф у нас. Ой, повітряний деф. Повітряної армії атакують. Так, на Варвара стоїть дефолтне, на Квіну дефолтне, на Вардена вроді теж дефолтне, да? Це ж камінь цього життя, типа щось там збільшує трошки урона і також хпшок. Так. Закидується нас таким чином тут з Варденом, плюс кулі, плюс Дірік. Дірік тут зобов'язаний, так сказати, долетіть ближче до ратуші, да, тут і ульта Вардена вже потратилась на це. Ну, можна було б спокійно тут, думаю, лаву скинути, да, і він би все одно долетів, я думаю. Ну, не знаю, що так юзають, але головне, що атаки заходять, да. В принципі, хто чим хоче атакувати, тим і атакує, тому <laughs> я так. Я просто розказав теж, чим я проатакував, але, як бачите, тут зовсім інша, так сказати, варіація вийшла. Но все одно, десант долетів, забирає ратушу, забрав тут всі арбалети, які стояли в центрі, тут залишається таке, що серйозно, це, ну, не знаю, для такого мікса, напевно, мультіінферно не варто і рахувати <laughs> да, за якийсь серйозний деф, но ось до метальники, то це точно жорстко. Так, все. Далі тут підкидаються у нас герої. Так, зараз вони тут розберуться з супердраконом. Можна вже 2х, думаю, поставити. І з 9 годин прям все в кучку у нас скидається вся армія, це дракончики плюс райдери. І все. Ну тут <laughs> дивіться, яка вийшла, да? Прям якоюсь буквою L англійська, да? Кутом 90 градусів. Не знаю, як ще описати, такий коридорчик, коротше, створився для драконів. Вони тут так удачно проходять по ньому. Не знаю, вже 4х можна ставити чи ні, ну ладно, хай вже на такому, бо на 4х мало що можна, так сказати, встигнуть прокоментувати, да й тут не знаю, немає що коментувати, в принципі, <laughs> дракони все розбирають і все. Так, що тут по еліку? Тут у нас залишається, в принципі, еліксир сховища, дарк сховище, да і тут інші будівлі неважливі. І все. Давайте вже 4х, то що реально немає що тут вже такого розповідати. Все, добираються останні будівлі і забирається трьошечка. Ось така у нас, друзі, була КВшечка. Доволі трошки напряжно було під кінець, того що, <laughs> ну, все-таки, у нас ж була ще тут атака у когось залишилась, пам'ятаю, да, і міг би зробити, то трохи було напряжно. Думав, що може зараз суперник проатакує і все, і ще один луз, так сказати. Реально, було б не дуже, так сказати, прям в тільт би пошли. Але хорошо, що все чудово завершується. Що там по відсоткам? 95. Щось трохи впали по відсоткам, але <laughs> Треба, так сказати, відновлювати старий такий скіл. Тому все, друзі, буду на цьому прощатися. Все, що хотів, таке я показав. Да у нас тут, в принципі, гідро і фігачить, і щось інше такого показувати не треба. Ну, це можна було. <laughs> Така, напевно, моя атака електриками трохи розбавила атмосферу, да? <laughs> Скілову атмосферу. Тому все, друзі, буду прощатися. Всім дякую за перегляд даного відеоролика. В принципі, буду старатися, можливо, якщо будуть якісь цікаві бази, то буду старатися більше відосів про КВшку записувати, чого би і ні. В принципі, <laughs> якщо гарні і класні бази, то чого б не записати на них атаки. Тому все, друзі, прощаюся з вами ще раз втретє. Да? Всім до зустрічі, всім гарного дня і всім пока.